Друзі, доброго дня! Хочемо вам повідомити, маємо в Києві в наявності оригінальний бензиновий трьохлітровий шортблок на автомобілі Jaguar Land Rover. Зараз будемо разом з вами розпаковувати його та детально дивитися, як все виглядає. Приїжджаю в такій дерев'яній коробці. Тут замотаний та пристібнутий в захисну плівку. Ось так все виглядає зверху. Зараз дістанемо його, покажемо більш детально зі всіх сторін. Друзі, так виглядає шортблок ззовні. Бачите, поршня зверху. Така шикарна якість, все новеньке, гарне, блищить. Оригінальний інженерний номер, ку ар-код, колінчатий вал. Ось так виглядає знизу. Тут у нас шатуни, все прикручене, все з ку ар-кодами, оригінальне, з заводськими мітками. Тому, якщо шукаєте такий двигун, звертайтеся до нас, допоможемо вам навісним обладнанням, всіми необхідними запчастинами, щоб укомплектувати його. І чекаємо вас в ел ар Parts.